Всім привіт! Знаходжуся в Угорщині. Зараз в містечко Ньїрбатор. Невеличке містечко. Дуже спішу, бо за двадцять-тридцять хвилин стемніє, а хочу встигнути зняти. Так що дивіться, сподіваюсь, буде цікаво. Зараз переходжу залізничний вокзал. Загрузився в цьому містечку і зараз буду двигатись до центральної частини. Містечко невеличке, буквально на тринадцять тисяч людей. Можу сказати, що місто знаходиться недалеко України. Я як їхав, то бачив дорожні знаки, які показували, що дев'яносто кілометрів до Мукачево. Так що десь недалеко України і також близько е, румунська, румунський кордон також. Близько е, Румунії ще знаходиться. Місто таке невеличке, але мене зацікавили е, такі скульптури. Тут також е, є церква. Цікаво виглядають такі скульптури, і зараз наближаюся до центральної частини міста. Місто знаходиться в мед'є Саболч-Сатмар-Берег. Це мед'є по-угорську, це як наша область. По фотографіях дивився, що тут така дуже гарна скульптура. Воїн бореться з якимось драконом. І тут в центральній частині трохи є скульптур, тут невеличка церква, і також є озеро, і також ще музей. Але музей може бути ще зачинений, уже зачинений. І ось тут така е, також гарна скульптура, ніби з е, тріщини е, вилазить дракон. Супер, не? Зроблено. Ще раз покажу воїна, що е, бореться з драконом. Можна сказати, навіть рицаря. Дуже-дуже гарно виглядає. Е, подивився в інтернеті, що така є тут скульптура, і вирішив, як випаде можливість, обов'язково подивитись.
Е, Зараз покажу такий невеличкий парк, можна сказати. Далі там озерце і тут така гарна церква. І е, біля церкви знаходиться музей. Е, Тут така невеличка клумба, зараз буду показувати. Е, Перша письмова згадка про селище датується тисяча двісті сімдесят дев'ятим роком. Його назва походить від старого турецького батир або монгольського батор. Е, Значення відповідне до нашого це е, богатир або герой. Ось тут невеличке озеро. Там можна пройти через місток і е, така також скульптура, е, похожа на якогось птаха. Е, В давні часи е, предки Баторі, клан Куткелет, вже володіли тими землями. Е, Місто стало адміністративним центром своїх володінь, а також місцем похованням родини. Родині належало місто до смерті Габріеля Баторія, принца е, Трансильванії, в тисяча шістсот тринадцятому році. Церква, на жаль, зачинена. Поряд з церквою, як бачите, знаходиться музей Іштвана Баторі. Е, Судячи по стенду, має в квітні цього року вже е, відкритись. Потихеньку йду далі. Говорю, темніє, дуже швидко ходжу. Сподіваюся, що буде цікаве відео. Видно, що зараз наводять е, тут лад, порядочок, е, будуть ложити бруківку. Зараз побачив будівлю, подивився на картах, греко-католицька церква. Малесеньке село, але дуже-дуже охайне. І, до речі, замітив, що в Угорщині, от навіть по селах таких невеличких, е, багато зроблено хорошо для, для пішоходів і для велосипедистів. Дуже багато е, велодоріжок. Наближаюсь до греко-католицької церкви. Е, Місто мало велике значення в історії Угорщини в шістнадцятому столітті. Е, В тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році легати короля Фердинанда і Ізабела погодились повернути Трансильванія до королівства Угорщини. Отак виглядає фасад церкви. Е, дорозкажу трошечки, бо протягом десяти літ був тривалий спір, е, кому належить місто. А місцева аристократія, можна сказати, то під, е, підтримувала місцевого принца Трансильванії. І за цього, мабуть, вони погодились передати місто Угорщині.
Е, Це такий гарний будиночок, е, я зрозумів, це дитячий садок, бо видно, що дита- дитячі майданчики. Е, Звідси е, дуже х- гарний відкривається краєвид на церкву. До речі, це церква-монастир, е, що побудована приблизно в тисяча чотириста вісімдесятого року е, в стилі пізньої готики. Е, До речі, його вівтарі е, і кафедри е, є одними з найкрасивіших різьблених робіт е, в стилі бароко в країні. Так швидко темніє, ще би п'ятнадцять-двадцять хвилин, то якраз би встиг би все дозняти. Е, Вихід на такий півострів зараз зачинено, бо видно, що е, стрічкою перетягнуто. І там такий пам'ятник, може, під реконструкцією. Зараз трошечки приближу. Е, Щось подібне до дракона. До речі, е, є небагато там трьох-чотирьох поверхівок. Е, Я думав, що переважно буде тільки е, приватний такий сектор. Зараз хочу ту вуличку ще пройтися. Бачите, це виходить трьохповерхівки. Е, В вісімнадцятому столітті місто стало дуже-дуже бідним. А в тисяча вісімсот сімдесят другого року е, даже втратило права статус міста. Е, А статус міста було повернуто аж е, практично через сто п'ятдесят років, е, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. А бачите, багато знаків, знаків. І взагалі так по місті м, зроблені д- велосипедні доріжки, що дуже дивно. Бачите, в автомобілях вже включені фари. Це, я так зрозумів, якийсь вже більш-менш центр. Хоча центр вважається біля церкви. Е, роблять вуличне освітлення. Тут багато магазинчиків таких, е, дрібних. Да, це виходить е, такий невеличкий центр. Тут, до речі, дуже тепло. Е, я ходжу в футболці.
І хочу ще показати е, міську раду. А ще дуже багато пам'ятників з якимось драконом. І ось така мене зацікавила будівля. Е, Це виходить міська рада. Ось така гарна будівля е, з годинником і з вежею. Тут знаходиться міська рада. Це, я так розумію, центральна частина. Тут такий невеличкий парк. Може трохи погано знімати, бо вже, якщо чесно, вже потемніло. І тут також е, якась скульптура. Зараз підійду ближче, подивлюся. І заразом покажу. Ось така скульптура. Також навпроти міської ради, е, тут на першому поверсі магазини, але такий е, старовинний будинок. Ось якийсь е, гарний будинок. Більш за все, що це якийсь ресторан. До речі, хочу зауважити, е, в місті вистачає таких, е, можна сказати, покинутих будівель. Може, в центральній частині ще не так видно, але як йшов до центральної частини, то е, дуже замітно. І остання на сьогодні зупинка – це Реформатська церква. Я так зрозумів, тут всі церкви відчиняються тільки на службу. І е, такий прямокутний будиночок. Це ніби пише, що якийсь е, невеличкий музей і вважається як замок. Ось так він виглядає. Е, пише, що ніби замок. І в ньому має знаходитись якийсь невеличкий музей. До речі, на мене дуже сильно звертають увагу. Покажу бистренько зблизька. Дуже сильно так звертають увагу і е, часами е, думаю, що можуть мене десь побити, <laughs> забрати телефон <laughs> і все. Але телефон дуже-дуже шкода буде, бо маю дуже багато зараз матеріалу.
Ну, вже цілком стемніло. Сподіваюсь, все добре видно. Я спочатку думав, що це хтось сидить, а це е, скульптура. Добре підсвічується церква. І зараз хочу підійти подивитися, що це таке, якась вежа, чи можна туди зайти, чи що. А це, похожий, е, чоловік грає на якомусь музичному інструменті. Похоже на, е, на гітару, але не гітара. Ну, це якась така дерев'яна вежа. Думаю, що можна в неї заходити, але, на жаль, зараз ворота зачинені. З цього боку має краще видно бути. Мені здається, що хрущі вже починають літати. Бачите, темного кольору, мені здається, що взагалі вона може бути зачинена, просто стоїть як декорація. І це реформатська церква. Як від реформатської церкви йдеш до другої церкви, також знаходяться ой, ось такі скульптури. Ну, скульптури дуже гарно зроблені і дуже якісно. Неймовірно. І ще одна така скульптура. Якийсь старий чоловік сидить. І так невеличкий парк виглядає. Е, Виходить так, що від реформатської церкви йде алея, можна так сказати, і тут різні статуї і скульптури. Ось таке для вас було угорське містечко Ньїрбатор. Не дуже полюбляю я вертатися так поночі, бо, як говорять, місто засинає і просинається мафія. <laughs> В незнайомому місті мені не дуже так приємно гуляти по вечорах, особливо вертатись до машини. Але дуже кортіло мені зняти ще одне угорське містечко, як випала така можливість. Підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. Всім пока!